Доброго дня всім. Дорогі друзі, я хочу повідомити вам, що закінчила роботу спеціальна парламентська група, яка включає представників всіх без виключення фракцій, щодо вивчення обґрунтованості і законності встановлених тарифів на тепло, на газ, на гарячу воду, ну, на все практично. У мене в руках зараз знаходиться проєкт звіту робочої групи. Я хочу для вас просто процитувати слова, які підтримують члени робочої групи, представники різних фракцій. Цитую: загальний висновок. Встановлені ціни тарифи на енергоносії та комунальні послуги є завищеними, необґрунтованими і потребують проведення додаткових розрахунків для їх коригування. Це, по суті, підтвердження того, що тарифи не є такими, які мусять бути виставлені людям. Друге. Так само підтвердила робоча група, що обсяг споживання газу безпосередньо населенням та на виробництво теплової енергії для населення є завищеним та має бути переглянутий з урахуванням вищенаведених зауважень. Це означає, що сфальшували, завищили обсяг споживання населенням і це вплинуло на тарифи. Крім того, тут також сказано, що мають місце необґрунтовані виробничо-технологічні втрати. Це означає, що на виробничо-технологічні втрати списали зайвий газ, і це також вплинуло на тариф. Якість. Просто читаю одну фразу. Нам офіційно продають газ низької якості, за який вимагають європейську ціну. Це означає, що калорійність газу, те, що люди бачать, коли включають чайничок, воду, там, щось варять на своїх комфорках, а воно не вариться годинами, то робоча група якраз з'ясувала, що беруть як за європейський газ, а калорійність суттєво занищена. Крім того, це дуже важливо, я прошу послухати, висновок. Роздрібна ціна на природній газ у розмірі 7188 гривень за тисячу кубічних метрів для населення, за оцінкою матеріалів, наданих до робочої групи, завищена. Ну і тепер головне, що це пункт 3, до речі, що є наявність профіциту ресурсу природнього газу власного державного видобутку для задоволення потреб населення, враховуючи сховища і враховуючи видобуток за цей рік. Це означає, що газу українського видобутку не просто достатньо, щоб забезпечити населення, і не треба підмішувати імпортний газ, а його навіть більше, ніж потрібно. Це теж важливий висновок.
Ну і останні дві речі. Необхідно змінити ГОСТ щодо нормативів витрат тепла для опалення житлових приміщень, змінити підход до ціноутворення. Робоча група встановила, що по деяким районам, областям і городам, містам в 3 рази завищений норматив списання тепла. Так само незаконно введена рента, тобто податок 70% на газ, що на 70% робить вищим тарифи на тепло та ціну на газ для населення. Ну і можу сказати, тут ще багато чого є цікавого. Зараз ми внесли два законопроекти. Один законопроект про впорядкування тарифоутворення, якраз на базі всіх цих негараздів. І, по-друге, це законопроект про скасування рентної плати на газ. Ми роздали всім лідерам фракцій коаліції ці законопроекти. Я прошу, звертаюся до вас зараз, Володимир Борисовичу, після погоджувальної ради зібрати раду коаліції, щоб ми ці закони проглянули, законопроекти, і нам треба вівторок з цього починати. Тарифи завищені, люди отримали платіжки вже на цьому тижні, ви знаєте. В країні шок просто. Люди не можуть платити такі завищені ціни. Я ще раз підтверджую, в цих тарифах закладена фундаментальна корупційна складова. Але це не все. Я також наполягаю на тому, щоб ми негайно розглянули законопроекти про індексацію пенсій і заробітних плат та скасування на пенсії податку. Сьогодні перевиконання бюджету за 4 місяці складає 21 мільярд 100 мільйонів. За попередніми розрахунками, до кінця року перевиконання бюджету буде більше, ніж на 70 мільярдів гривень. Негайно підвищувати пенсії, заробітні плати і скасовувати податок на пенсії. Законопроекти внесені, ми просимо сьогодні після погоджувальної ради це розглянути. Крім того, я підтримую свого колегу стосовно ТСК. Я вважаю, що якщо на цьому тижні ТСК не буде розглянута, це саботаж просто. ТСК, законопроект про функціонування тимчасових слідчих комісій, тому що держава не виконує свою функцію, на жаль, і не робить контроль достойним. Треба, щоб парламент виконував свої контрольні функції. Крім того, законопроекти по самоврядуванню ми розраховуємо, що будуть прийняті на цьому тижні, і закон 1165, який вводить право громадян приймати участь в боротьбі з корупцією. Я просила би, щоб ми не пусті порядки денні з вами розглядали, а щоб ми дійсно працювали для людей. Дякую за увагу.
Дякую, Юлія Володимирівна. Будь ласка.